Йде по-англійськи. English Home закриває магазини в Україні.
Будинок іграшок відкриває перший магазин мережі на Закарпатті.
Lviv Croissants вже у Вашингтоні.
Епіцентр запустив мережі супермаркетів Епіцентр Food і Епіцентр Home.
Інфраструктура краси вже працює двадцять поштоматів мейкап у столиці.
Наїлись. Чому сотні ресторанів можуть закритися в Україні?
Які міжнародні бренди не побоялися та відкрили свої перші магазини в Україні у повномасштабне вторгнення.
Бренд товарів для дому та декору English Home припиняє роботу в Україні. Інтернет-магазин не приймає нові замовлення ще з лютого цього року.
З моменту заснування English Home стрімко розвивався та став одним з найпопулярніших брендів домашнього текстилю та декору в Туреччині, Європі, на Близькому Сході й Азії. Одна з причин стрімкого кількісного зростання – розвиток за франчайзинговою моделлю.
На кінець літа шістнадцятого року в Україні вже працювало двадцять три торгівельні точки, в жовтні двадцятого – тридцять три. Наразі точна кількість працюючих магазинів невідома.
Нові відкриття магазинів у вересні та на початку жовтня. Роздрібна мережа Blisk вже налічує понад сто дев'яносто крамниць в Україні. У вересні додалися магазини в Т Ц Липки, що Івано-Франківську, та в місті Біла Церква.
Укрпошта запускає мережу поштоматів. Український виробник Modern Expo виграв тендер і вже до кінця року встановить перші сто поштоматів Укрпошта, сімдесят у Києві та тридцять в Одесі.
Отримати посилку можна буде через пін-код або оновлений мобільний застосунок Укрпошта два нуль. А вже наступного року Укрпошта розпочне масштабування мережі по всій країні.
І найбільший онлайн-ретейлер косметики в Україні Мейкап запустив мережу поштоматів. У жовтні двадцять п'ятого в Києві запрацювало двадцять поштоматів компанії, інвестицій понад два мільйона гривень. А до дві тисячі двадцять шостого компанія планує розширити мережу поштоматів по всій країні.
На початку жовтня Нова пошта перетнула позначку тридцять тисяч поштоматів по всій Україні. Лише за останній рік встановлено понад вісім тисяч нових поштоматів.
До кінця двадцять п'ятого року Нова пошта планує вийти на сімдесят п'ять мільйонів доставок. Тому до кінця року розмір інвестицій у розвиток мережі поштоматів планує наростити до одного мільярда гривень.
На початку жовтня онлайн-зооретейлер України Pethouse відкрив перший офлайн-магазин у Києві. До цього понад п'ятнадцять років працював виключно в інтернеті. Площа першого магазину сімдесят два квадратних метри, де представлено близько трьох тисяч товарів.
У двадцять п'ятому році Pethouse планує відкрити ще кілька магазинів. Якщо тестові формати покажуть ефективність, у двадцять шостому компанія розпочне активне масштабування мережі в столиці та інших містах України.
Lviv Croissants продовжують масштабуватися в США.
Мережа вийшла на ринок штату Вашингтон. Новий ресторан відкрився в передмісті Сіетла та розташований у Т Ц Кент Стейшн, на території якого, крім магазинів, кафе та кінотеатру, є кампус коледжу.
Площа Lviv Croissants у Кенті становить сто сорок шість квадратних метрів. Він має сорок два посадкових місця всередині і ще двадцять вісім на літній терасі. Круасани в новий заклад доставлятимуть з власного виробництва в Атланті, яке мережа побудувала минулого року. У США добре розвинена логістика, тому транспортування займатиме не більше трьох-чотирьох діб.
Будинок іграшок відкриває перший магазин мережі на Закарпатті. Він розміститься у новому Мукачівському торговому центрі «Розвигіб», що готується до запуску наприкінці року. Магазин площею двісті тридцять квадратних метрів якісно доповнить тенант-мікс Т Ц та стане відчутним магнітом для сімейної аудиторії.
Мультикук – це не лише магазин заморожених страв, а й нова концепція. Відвідувачі тепер можуть скуштувати готові страви на місці. Бренд вже добре відомий у Європі, США, Канаді, Туреччині та Грузії. А на початку жовтня Мультикук розпочав масштабний ребрендинг двадцять однієї точки. У результаті мережа матиме близько ста двадцяти магазинів по всій Україні та двісті шістдесят дев'ять точок за межами країни.
Епіцентр запустив мережі супермаркетів «Епіцентр Food» і «Епіцентр Home». Уже працює щонайменше вісім точок «Епіцентр Food» у Києві, Дніпрі, Львові, Івано-Франківській та Чернігівській областях.
Епіцентр Home – великий формат, де представлений посуд, текстиль, предмети інтер'єру, побутова хімія, техніка, зоотовари, дитячі товари, автотовари і найпопулярніші позиції сегменту ді ай вай. До прикладу, площа магазину у Т Ц «Рівгош» становить понад тисячу триста квадратних метрів.
На початку жовтня Jysk відкрив сто десятий магазин в Україні. Нова торговельна точка розмістилася на другому поверсі нового одеського Т Ц «Маяк А один». Це восьма точка в місті.
Магазин «Jysk» торговою площею дев'ятсот квадратних метрів має формат «Jysk Компакт» – адаптований формат, який дозволяє розмістити повноцінний асортимент товарів на меншій площі.
Ресторатор Алекс Купер відкриває магазин кераміки «Шоломіцька» у Києві та будівництво майстерні на Житомирщині. Концепція бренду побудована навколо посуду ручної роботи, меблів з перероблених матеріалів та виробів під замовлення.
Чому масово можуть закритися ресторани та кафе в Україні? Листопад, грудень і січень, крім різдвяного періоду, завжди були одними з найгірших місяців для галузі хорека за доходом.
Особливо листопад. Літні майданчики закриваються і починається дощова погода. А якщо будуть і часті обстріли, це ще більше погіршить ситуацію.
За аналітикою Постер, у січні-серпні цього року заклади видали відвідувачам на вісім з половиною відсотків менше чеків, ніж за аналогічні місяці минулого року.
Платоспроможність населення падає, ціни зростають, люди менше відвідують заклади. А також брак трудових ресурсів в Україні не оминув жодний бізнес, і ресторанний не виняток.
Ресторатор Алекс Купер прогнозує, що закриються сотні закладів, і це тільки в Києві. А більш детально про те, що буде з ресторанним бізнесом в Україні, за посиланням під відео.
Повномасштабна війна кардинально змінила ритейл-карту України, однак міжнародні бренди продовжують вірити в український ринок. Які міжнародні бренди відкрили свої перші магазини в Україні після двадцять четвертого лютого двадцять другого року?
У вересні минулого року американський бренд UGG, відомий у всьому світі своїм стильним і комфортним взуттям з овчини, офіційно відкрив перший флагманський магазин в Україні. Новий простір бренду запрацював у столичному Т Р Ц Рівер Мол.
У двохтисячних бренд UGG здобув світову популярність, особливо після того, як чоботи UGG почали носити зірки, як от Сара Джесіка Паркер, Кейт Мосс та Опра Уінфрі. Сьогодні бренд присутній у більш ніж ста країнах світу.
У травні цього року в Україні відкрився перший магазин відомої європейської франшизи Captain Candy, яка пропонує різноманітні солодощі. Ексклюзивні права на її розвиток отримала мережа супермаркетів «Сільпо». Перша крамниця солодощів у форматі «Shop-in-Shop» працює у Києві в Т Р Ц «Республіка Парк».
Captain Candy родом із Праги. З дві тисячі чотирнадцятого року бренд підкорює Європу. Зараз магазини мережі є в Чехії, Італії, Нідерландах і Німеччині. Київ став дванадцятою точкою на мапі бренду і першою в Україні.
У липні перший в Україні магазин відомого турецького джинсового одягу «Mavi» відкрився у Чернігівському «Голлівуд Мол». Площа магазину триста двадцять вісім квадратних метрів, асортимент близько двох тисяч ес ка ю.
Mavi був заснований у дев'яносто першому році у Стамбулі. З того часу бренд перетворився на міжнародну фешн-компанію, присутню у тридцяти чотирьох країнах світу та налічує п'ять тисяч п'ятсот магазинів.
І перший в Україні магазин польської мережі Worldbox відкриється у новому торговельному центрі Покровський в Ізмаїлі площею чотириста квадратних метрів.
Worldbox заснована у дві тисячі восьмому році в Польщі. Це мультибрендова мережа магазинів, яка пропонує сучасний сегмент casual sport для всієї родини. Магазини мережі входять у Ц Ц Ц Group, представлені більш ніж у ста п'ятдесяти містах Польщі та онлайн.
Про інші бренди, які попри війну все одно обирають Україну для розвитку, за посиланням під відео.
А про план підготовки до Чорної п'ятниці.
Як бізнесу комунікувати після обстрілів і в кризу? Аналітика ринку нафтопродуктів в Україні. За яких умов мережа Єва закриває магазини? Все у нас на сайті рау крапка ю а.
І щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі. А всі посилання знайдете під цим відео. До зустрічі!